тридцять перше травня, пів восьмої ранку. Ми вже виклались. Зараз покажемо, що у нас є. Ось є такий клоун чотириста гривень. Сліпий рибак чотириста п'ятдесят. Он крокодил. Алла, підніми. Ось такий Геннадій. Ціну покажи. Бистріше.
Ціна, ціна. Видно, двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень.
Це ці старенькі, плясуни є.
Так, що ще з новенького? Плясуни є. Ось о. Ціну показуй.
Ціленькі.
триста гривень. Ну, вон є балярини, лебеді, будь ласка.
Лебеді.
Ось така цікава золота рибка. Це Валентини Тригубової. Коростень двісті п'ятдесят гривень.
Недорого, да, двісті п'ятдесят.
Ось о є штоф такий цікавий, сокіл. Покажи, будь ласка. Поверни і клеймо. Це виробник ел еф зет. Ціна вісімсот гривень. Також посуд, будь ласка, який. Ну, нового не додавалось. Все, що було з посуду. Будь ласка. Ось сервіс такий зима, вже не повний. Блюда. Все як завжди. Будь ласка.